25 квітня в приміщенні Червоноградської міської ради пройшло засідання членів координаційної ради та місцевих мешканців, які впродовж неспокійних зимових місяців активно відстоювали українську державність на головному майдані країни. Зібрання мало на меті обрати нових членів координаційного штабу, який працюватиме надалі над відправкою людей в столицю та фінансовим і матеріальним забезпеченням Майдану, адже Революція гідності і надалі триває. Затвердили також положення про координаційну раду. В цьому документі обумовлено, як повинні працювати активісти, які виявили бажання докласти всіх зусиль, аби організувати підтримку Червоноградом акцій протесту, їхні повноваження та покарання за неналежне виконання обов'язків. Відтак головою штабу став Омелян Карабін, який входив у склад попереднього органу. Першим заступником, на плечі якого лягла відповідальність за фінансові питання, став Юрій Тимченко, помічник коменданта Жовтневого палацу. Другим заступником, який відповідає за матеріальне забезпечення та транспорт, обрали Івана Федуся, члена координаційної ради з перших днів її створення. Третій заступник Олексій Фетісов, в його обов'язки входять юридичні питання та політична координація. Крім названого керівного складу, в штаб ради увійшли Анатолій Труцюк, Сергій Романів, Олег Стельмах, Оксана Богдан, Руслан Мартич, Ірина Лікаровська, Василь Турко та Віктор Сухинюк. Додамо, що присутні проголосували за рішення, відповідно до якого за три неявки без поважних причин член штабу автоматично вибуває із списку. Обрали також контрольно-ревізійну комісію, яка вестиме облік та контроль за коштами, які громада збирала для потреб Майдану. Цей орган вже почав активну роботу і 29 квітня відзвітував, скільки коштів є в наявності для забезпечення відправки та перебування людей у столиці.
Сьогодні зробили ми ревізію. Значить, прихід за березень-квітень 111 тисяч 378 тисяч гривень. Розхід за березень-квітень 166 тисяч 429 гривень. Остаток 412 тисяч 346 тисяч на сьогоднішній день. 422 євро, 376 доларів, 80 злотих і 100 рублів.
Важливим було також обрання люстраційного комітету, який діятиме на території Червонограда. Його очолив Юрій Карп'юк. Крім того, головну вимогу Майдану втілюватимуть в життя Володимир Ткачик, Зиновій Карабін, Василь Костів, Василь Турко, Юрій Кінах, Петро Василишин, Андрій Пиріг, Євгенія Папаєвич, Ірина Звягільна та Ярослав Шнайдер. Відтак Червоноград долучився до низки міст, які розпочали боротьбу із корупцією та несправедливістю.